Українські воїни і надалі смажать російську орду у промислових масштабах. Так, у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто дев'яносто тисяч сорок осіб особового складу. Лише за минулу добу вдалося задвохсотити п'ятсот вісімдесят окупантів. Танків ворог за весь час втратив три тисячі шістсот дев'яносто сім одиниць, за добу три. Бойових броньованих машин сім тисяч сто вісімдесят чотири одиниці, за добу три. Артилерійських систем ворог втратив дві тисячі дев'ятсот вісім одиниць, за минулі двадцять чотири години три штуки. Рашистських реактивних систем залпового вогню знищено п'ятсот сорок три одиниці. Засобів П П О ворог втратив двісті дев'яносто чотири одиниці. Ворожих літаків українським воїнам вдалося збити вже триста вісім штук, а от гелікоптерів окупанти втратили двісті дев'яносто чотири одиниці. Б П Л А оперативно-тактичного рівня успішно знищено дві тисячі чотириста сімдесят одну штуку, за добу чотири. Крилатих ракет збито дев'ятсот тридцять дві штуки, двадцять одну за добу. Кораблів і катерів за весь час повномасштабного вторгнення рашисти втратили вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога знищено п'ять тисяч вісімсот тридцять шість, за добу сімнадцять одиниць. Спеціальної ворожої техніки успішно спалено триста п'ятдесят п'ять штук, за добу дві. Українські герої продовжують вибивати нечисть з рідної землі. Дані продовжують уточнювати. Слава З С У! Слава Україні!